Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Ось як виглядає китоголов. ГІГАНТСЬКИЙ хижак, здатний харчуватися крокодилами. Китоголов – один з найбільш загадкових та жахливих хижаків, що живе у глибоких болотах Східної Африки. Цей величезний птах, що майже досягає своїми розмірами людину, не тільки привертає увагу своєю величчю, але й своїм непередбачуваним характером. Хто такий китоголов? Це великий птах з вражаючими розмірами. Він може бути дуже високим, майже як людина, сто десять — сто сорок сантиметрів, але деякі можуть бути ще більшими та досягати навіть сто п'ятдесят два сантиметра. Має величезні крила, які виглядають майже немов плащ, одягнутий на птаха. Основною відмітною рисою є його вражаючий дзьоб. Широкий та масивний, саме ним китоголов може легко розірвати свою здобич на шматки, навіть ті, що значно більші за нього за розміром. Китоголови зазвичай тримаються поодиноко або у парах, іноді у невеликих групах. Їх політ трохи схожий на політ чаплі. Вони втягують шию та витягують ноги, але лишаються важкими та повільними і також можуть планувати на майже нерухомих крилах. Тривалість життя китоголова може досягати до п'ятдесяти років, забезпечуючи йому довге й вражаюче існування у своєму природному середовищі. Мисливські здібності птаха. Хоча китоголов може здаватися мирним членом болота, він насправді є впертим та ефективним мисливцем. За допомогою свого величезного дзьоба, довжина якого може досягати тридцять сантиметрів, він полює зазвичай на рибу, змій і навіть дитинчат крокодилів. Його мисливська стратегія вражає. Стоячи нерухомо в болоті, він раптово кидається вперед, щоб здобути свою здобич. Клювом-сачком китоголов зачерпує рибу та жаб разом з водою, майже як пелікан. Соціальні здібності птаха. Однак китоголов не лише вдалий мисливець, як і істота зі складною соціальною структурою. Зазвичай ці птахи ведуть одинокий спосіб життя, але гніздяться вони у парах, які залишаються вірними один одному і відкладають близько трьох яєць. Конкуренція між братами та сестрами часто призводить до того, що лише одне пташеня з кожного гнізда виживає до дорослого віку. Зазвичай це той, що найсильніший і витривалий, що витісняє менших з боротьби за їжу або просто їх убиває. Друге або третє пташеня стає лише запасним варіантом у разі, якщо перше не виживе.
Хоча китоголовів часто порівнюють з лелекою, насправді вони мають своє місце у природі. Вони єдині у своєму роді та мають більш широку сімейну гілку, ніж можна було б подумати. Тепер ви знаєте, як виглядає китоголов та чим він харчується. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю вам підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. Також, якщо у вас з'явилися деякі питання або ж ідеї, ви можете озвучити їх у коментарях. Я обов'язково їх прочитаю та відповім вам. А я дякую вам за перегляд. Пока-пока!